Тривогах і журбі завжди в твоїм житті, готовий помогти, Святий Дух Утішитель, його Отець послав, щоб він допомагав для тих, хто все життя йому віддав. Схилися перед Богом низько, благай Його в ім'я Христа. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Якби не Дух Святий був з нами на землі, ми не змогли піти в небесний край бажаний, і хто б нас потішав і силу подавав, вінцом перед Отцем за нас благав. Схилися перед Богом низько, благай Його в ім'я Христа. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Тож перевірмо всі тепер своє життя, чи потішає нас Святий Дух Утішитель, чи ти життям своїм його не засмутив, чи все зробив, як він тобі звелів. Схилися перед Богом низько, благай Його в ім'я Христа. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста.
Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Не зневажай його, шануй і бережи, уважно слухай ніжний і ласкавий голос, лиш з ним життя пройдеш, і спокій з ним знайдеш, і з ним у небо назавжди війдеш. Схилися перед Богом низько, благай Його в ім'я Христа. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста.
Читання Слова Господнього. Псалом 98. Царює Господь, і народи тремтять. Сидить на херувимах, і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, і піднесений він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике й грізне воно. А сила царя, царя любить право, справедливість ти міцно поставив. Ти Якові право та правду вчинив. Звеличуйте Господа нашого Бога і вклоняйтесь підніжкові ніг Його, Він бо святий. Мойсей і Аарон серед священиків Його, а Самуїл серед тих, хто кличуть імення Його. Вони кликали до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмари до них говорив, вони зберігали свідоцтва Його й постанови, що Він дав був для них. Господи, Боже наш, Ти вислуховував їх, Ти був для них Богом вибачливим, але мстився за їхні діла. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтесь перед горою святою Його, бо святий Господь Бог наш. Такий псалом Господь дозволив, щоб ми до нас дійшов він, щоб ми могли більше пізнати і бачити нашого Господа. Цей псалом розповідає, що наш Господь, Бог, Ісус, Він є царем, Він є Богом над усіма народами і над всім, і все боїться Його і тремтить.
Бог любить правду, право, справедливість, і Він за неї буде боротися. І Господь, Бог наш, як ми читаємо, що коли зверталися до Нього, Він вислуховував їх. Але й також за їхні діла, за людські діла, які недобрі робили, Він і карав. Можливо, і так часом і в нас буває, але Господь справедливий, той, хто звертається, той, хто йде до Нього, Господь іде на поміч. І ще хочеться сказати, звеличуйте Господа, нашого Бога. Славу Йому приносьте і славте Його, бо Він один достойний слави. Слава нашому Богові!